Ще йдемо подивимося, по скільки печериці коштують сьогодні. Може, якісь гарні ціни є. Добрий день. По скільки печерички?
шістдесят гривень.
По шістдесят. А ще якісь ціни є інші? Чи всі по шістдесят?
шістдесят весь.
Весь по шістдесят. От, відразу на вході п'ятнадцятий Б магазин «Добрий гриб». Є печеричка, кому треба. По шістдесят п'ять є. І менші є ось такі по сорок сім і по п'ятдесят. шістдесят п'ять, шістдесят. По шістдесят п'ять печеричка. Ось такі є п'ятдесят п'ять печерички. Добрий день. Тут ще є зеленушка, подивіться, люба. А по скільки кріп?
сімдесят.
По сімдесят. А петрушка? сімдесят. Дивіться, яка цибулька, по скільки?
Цибулька сто гривень за кілограм.
сто гривень за кілограм. А ось такий айсберг?
Айсберг п'ятдесят гривень, це є домашній.
п'ятдесят гривень, це є домашній. А скажіть, будь ласка, ось це, що це таке розмарин, вроді би, так? По скільки?
Розмарин, так, чотириста гривень за кілограм.
чотириста гривень кілограм. А базилік?
Базилік триста гривень.
триста, а м'ята?
Ядка двісті гривень на сьогодні.
двісті гривень. Це є двадцять шостий Б магазин «Зелень».